Всій Україні дзвони вомоніли, Христос народився, всі люди раділи, вся Україна Христа прославляє. Слава нашій Україні! Христос це Мирі Мирівоє, добрі люди, я прийшов до вас з небес, повістити вам, що Христос, Спаситель світу, народився у Стаєнці, і зоря ласкава стала, путь, Господин цій дитинці. Пані матку, захистіть нас лиху годину, бо велика нам пригода стала в полі нині. Дорога від своєго стада, Олі темна нічка стала, ой, трудна тут рада. Треба тут заночувати, ніж реза сяє, страшно, лячно йти в дорогу, коли в полі блуд чіпляє, коли у полі ягнята пасе, і ангел Божий нам сповістив. Ідіть маленькі, покрім віддайте, мале дитя розвеселяйте та коляди йому співайте. Трісарі! Ідемо твоєм, відчуємо, спокоєм, і повернемся. Ми йдемо з поленою за небесною зідою, до цареє нового, що прийшов світ світло того. Спільше вислужити широ, золото, кадило, миром. Я цар за своєму, як почув таку новину про таку малу дитину, разом з браттями йду і поквіний віддаю. Ношу дари золотії, я перський цар з далекого сходу, несу добру звістку усьому народу, йду поклонитись цареві, усього світу, господареві. Підемо разом з ними, браття, христа величати може зволить Україні кращу долю дати, але перше муси наші серця оновити, Щоб життя у вірі Божій йому подарити. Гляньте, браття, то з мечем до нас іде, ти разом станемо, дружно відженемо. То віра, цар, жидівський володар. Що за що тут чинили? А ось мене, вже другий день вас доганяю, аж тепер в руках вас знаю. А ну признайте мені, чи я у вас царем, чи піде, ти виплиєм. Нас тобі не панувати, ми тебе не хочемо знати. Там мисті народився, ми типланті з України. Пішимо туди. Замовчіть мої покляті, боткає вас у статі, бо царем у вас я є. Лише слухатись будете, то і весь од всіх є. Реб, гад, коріку, не сидіть копокаліпку. Іди, чорта, іди клятись, з пастухом боротись. Пастух чорта переміг. Падай, Іроде, до ніг. Як не впадеш, смерть прийде, тобі голову зітне. Довго я по світу блукала. За тобою, Іроде, проклятий шукала. А тепер тобі не жити. Хто ж тебе буде боронити? Смерти, смерти, відійди, забери собі пастуха, та мене, таря! Тобі смерті все одно, чи мене, чи його. Ні, Іроде, ти підеш у ну то на дном. Дариваю, він зариваю, з укрові він а тепер йому не жити. Чого буде боронити? Ой, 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 судьбу добрі люди, бо духу не стало. Бо за нами побігає. Тому кисти нам. Бог з тобою. Сто вовків, то б село почуло. Ну Іванко нехай так, сто не спала, але... А де це було? Та й десять не було. Напевне, один з цього. А один на вовка, yeah. страх і від одного. А може то не вовк? А що то там ходило? Таке маленькі, кривенькі, а хвостик, як ще. Та розумі, годі жити вже вам сумувати, краще треба заколядувати. От ходила, яка подарювати і прийшла до вашої хати. А тут пили, побивали. Нам він Ні, не давали. нічого не давали. На комі Vá se А по ті пиріжки кипіли, але я по витягала, до кубелі запихала, аж не встала. Мовчіть, мовчіть мовчі, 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 же жира, треба нам прощатись, бо йому тебе знаєм, чим скоріше поспішати. Я царів бажаю вам, чого самі собі бажаєте. Нехай здійсняться вам думки і жити в щасті всі роки, аж поки бог вас не Ще чую вам поклеветься. Щоб не було ні, ні вітру назад, Щоб роду вам купіль і не мучила будів. Щоб родилися прихаті і без чуба, і чубаті, і петрушка коренаста, і капуста головаста. А тої поїнчені, дайте мені хлопців. оба гроші, в кишені. Що й бомбоні роду, може, укрузочці будуть. До столу свят вечір Україна. Зібравши свій рід на честь Рождества. Вітає колядками Божого Сина, Малого Ісуса Христа. Даруй нам Ісусе і щастя, і долю, дайте й телефони добро. Долати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам це різдвяна зоря і правдою в сині, в єднанні родиннім небесного славного царя. Здорові, будьте, люди добрі, Тримайте віри в церкви, бо більшої ви, Христові, не принесете жертви. До церкви всі горніться дружно, вона є ваша мати. Не дайте ворогам Христовим її подолати. Бо церква більша, ніж оружує, весь світ перемагає, хай гомоном несеться всюди. Христос переждає. А тепер вирушаємо в дорогу і заспіваємо пісню Богу. Божий.